Про події війни говорить СтратКом. Віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров оприлюднив статистику ударних рот дронів і розповів, як вони допомогли створити нову доктрину ведення війни. З червня минулого року, коли розпочався комплексний збір інформації про результати роботи підрозділів із застосуванням Б П Л А, було знищено чотири тисячі триста дев'ятнадцять російських окупантів. І це тільки дані, де є стовідсоткове підтвердження з відео, тобто реальна кількість урожаю більша, підкреслив віце-прем'єр. Згідно наведених даних, загалом армія дронів знищила п'ятнадцять тисяч сто сорок одиниць ворожої техніки, зокрема тисяча двадцять один танк і тисяча п'ятдесят чотири гармати. Розбір інформації до атомів та її аналіз дали змогу ухвалювати ефективні рішення і створити нову гнучку доктрину ведення війни. Також ми побачили, які підрозділи дійсно ефективно використовують дрони, і тому саме вони мають отримувати більше безпілотників. Такий підхід дасть змогу ефективніше нищити ворога, зберігати життя військових і досягти видимих результатів на полі бою, заявив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. У Сенаті С Ш А не знайшлось достатньо голосів для процедурного голосування за законопроект із посиленням міграційної політики, який передбачав додаткові кошти для України, Ізраїлю і Тайваню. Для ухвалення рішення набралось лише п'ятдесят голосів сенаторів проти необхідних шістдесяти. Цей двопартійний законопроект про безпеку кордонів передбачав виділення ста вісімнадцяти мільярдів доларів, понад шістдесят з яких мали піти на допомогу Україні та понад чотирнадцять мільярдів Ізраїлю. Президент С Ш А Джо Байден різко розкритикував республіканців у Конгресі після того, як республіканська партія в Сенаті заблокувала запропоновану двопартійну угоду. Ніколи не думав, що побачу щось подібне до того, що ми бачимо зараз. Путін наступає на п'яти, а що робимо ми? Відступаємо? Обурився президент Байден. За інформацією посла України в С Ш А Оксани Маркарової, Сенат С Ш А у четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом розгляне законопроект про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню без міграційної реформи. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто два бойових зіткнення, повідомляє Генеральний штаб. Загалом ворог завдав п'ятдесят один ракетний та вісімдесят авіаційних ударів, здійснив вісімдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши сімнадцять Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони України одинадцять ударних Б П Л А було знищено.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили вісім атак окупантів неподалік Іванівського та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Сили оборони протягом минулої доби відбили двадцять сім атак в районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще тринадцять атак біля Невельського та Первомайського Донецької області.
Водночас українські воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. За добу ворог втратив дев'ятсот десять окупантів, одинадцять танків, двадцять бойових броньованих машин, двадцять чотири артилерійські системи. Набуває чинності закон, який спрощує процедури списання військового майна, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Командири військових частин отримують реальні повноваження списувати під час дії воєнного стану військове майно своїм наказом, крім зброї, вартістю за одиницю військового майна або за одним актом вартістю до одного мільйона семисот тисяч гривень, без затверджень та погодження з посадовими особами вищих рівнів, правоохоронними органами чи спеціальними правоохоронними формуваннями у складі Збройних сил України, пояснив міністр. За його словами, цей закон значно зменшує бюрократію та робить процедури простішими та прозорішими. Нині Міністерство оборони завершує підготовку пропозицій підзаконних актів, які повністю реалізують норми закону. Не пізніше, ніж за тиждень, всі технічні питання для спрощення відповідних процедур будуть вирішені. США ліквідували командира проіранського угруповання Катаїб Хезболла, який планував та брав участь в атаках на війська США на Близькому Сході. Про це повідомляє Центральне командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Згідно повідомлення, внаслідок удару не було завдано побічної шкоди та немає жертв серед цивільного населення. Ми без вагань притягнемо до відповідальності всіх, хто загрожує безпеці наших сил, йдеться в повідомленні. За інформацією сі ен ен, яке посилається на неназваних американських та іракських посадовців, атаку здійснили за допомогою безпілотника по автомобілю. Посадовець США сказав сі ен ен, що цей удар був частиною відповіді, санкціонованої президентом Джо Байденом минулого тижня через напад на американських військових в Йорданії. Цей удар не останній, сказав співрозмовник сі ен ен, і найближчими днями буде ще більше ударів у відповідь на вбивство трьох американських військових. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.